Сьогодні окружні виборчі комісії мали розпочати свою роботу. Однак присягу склали не всі. Левова частка членів О В К – люди з інших областей, які на Львівщину ще не приїхали. І це один із сценаріїв фальсифікації виборів, переконані в опозиції. Самі члени комітетів спростовують цю інформацію.
Окружних виборчих комісій є переважна.
Таємний документ провладних сил потрапив до опозиції. Ірина Сех каже, у ньому настанови головам та членам О В К, як вести виборчий процес.
Під час проведення засідання окружної виборчої комісії не нашим, цитую, членам О В К сприяти відмовитись від прийняття присяги, підготувати, кому які наші члени О В К важливі, не нашим саму тяжку роботу.
Опозиціонери занепокоєні й членами О В К, більшість з яких прийшли за жеребкуванням сумнівних проросійських блоків і навіть не мають досвіду роботи на виборах.
Ми знаходимо дівчинку двадцять років, голова О В К. Вона продає на краківському базарі товари загального вжитку. Ми знайшли її через офіс автовідповідача і певні повідомлення, нажимання відповідних кнопок Одеси. І коли ми запитали її, вона каже, ну в мене брали там паспортні дані, а для чого брали, я ще не знаю.
І через таких технічних членів комісій з інших областей, які досі не приїхали на Львівщину, сьогодні до роботи приступили не всі О В К. Першими своє засідання провели у сто вісімнадцятому окружкомі. Хоча приїхали на засідання не всі члени комісії, кворум таки вдалося зібрати. Олексій Карпенчук, голова сто вісімнадцятої окружної виборчої комісії, щойно провів перше засідання та запевняє, жодних підпільних вказівок, як вести процес, він не отримував.
Я ніяких рекомендацій не отримав, тобто в мене є рекомендації, це є законодавство, згідно якого я працюю. Сьогодні не було ніяких питань розглянуто, які могли би там. Ми сьогодні прийняли присягу, заслухали уповноважених осіб.
Серед членів окружної виборчої комісії люди з різних політичних сил, є й зовсім молоді.
дев'ятнадцять років, а <laughs> все-таки.
Ви читали виборче законодавство перед тим, як приступати?
Ще не повністю, але планую повністю прочитати.
Серед членів О В К є і пенсіонери, які хоч і мають досвід роботи на виборах, проте забули паспорт громадянина і присяги не склали.
А то, що я громадянин України, вже перевірені документи перед тим, як мене затвердило Ц В К. Там же всі документи були направлені. Я, як член окружної комісії, прийшла прийняти присягу, і так як документ, а іменно пенсійний, українські печатки, Львів, Личаківський район, все це є, моя фотографія.
Так, своє перше засідання члени сто вісімнадцятої окружної виборчої комісії провели у знайомстві та перших, але все ж бурхливих дискусіях. Ірина Матвіїв, Олексій Замрій, Вісті.